Вітаю, вітаю, народ! Сьогодні 26 червня 2025 рік. Хочу поділитися з вами такою інформацією, можливо, комусь пригодиться. Для мене це було, звісно, дивина. Ну, така ситуація. Дивіться, ми на днях їздили здавати металолом і привезли здачу. Дивіться. Народ. Це вже не металолом, це вже сміття. Такий метал, тобто консерви, закаточні кришки з консервацій, балончики з краски, з монтажної піни, консерви з фарбів так само. Це все вже не металолом. Його не приймають і, як сказали на металобазі, не приймають вже більше року. Отака ситуація. Нам прийшлося відбирати, і це ми привезли назад додому. Так що майте на увазі, хто збирається здавати, вести, щоб не мали лишні замороки, краще оставте таке вдома. Ну, що я скажу? Це ж метал, і метал магнітиться. Просто хлопці розказують, що причина в тому, що на сьогоднішній день в Україні лише один сталеплавільний завод працює в Україні, і, як то по-народному сказати, перебирають харчами. От. Хочуть хорошого грубого металу, ну так як його теж не дуже багато, то поки що такий метал не приймається. Точніше, вже більше року не приймають. Що я скажу? Викидати, звісно, на смітник я би не совєтував би таке діло. Краще десь собі закиньте на чорний день. Колись воно знов буде братися як метал. Ми вже пережили такі часи, що не приймалися на алюміній пушки з пива і так далі. Ці алюмінієві зараз приймаються за півціни. Не приймалася стружка металічна. До речі, не знаю, чи зараз приймають стружку. Не приймалися на металолом кузова машин легкових. От. Так що все воно міняється, але на сьогоднішній день це не металолом, це сміття. До побачення.